Старець Пахомій, відомий своїми видіннями та пророцтвами, які вже неодноразово здійснювались, поділився несподіваними словами про долю генерала Валерія Залужного. Ці слова були почуті під час однієї з його проповідей у віддаленій монастирській келії, куди приходили люди з усієї країни, щоб отримати відповіді на найболючіші питання. Одного разу, під час молитви, я побачив образ чоловіка, який стояв серед поля битви. Його очі сяяли світлом рішучості, а серце билося в такт із серцями всього народу. Це був Валерій, людина, яка стала символом надії і сили для своєї країни. Але його шлях не був простим. Він ніс на своїх плечах важкий тягар рішень, які змінювали хід історії, говорив Пахомій. Старець зазначив, що Залужний зіткнеться з вибором, від якого залежатиме не лише доля України, а й доля всього світу. Я бачив, як перед ним розкриваються два шляхи. Один був сповнений честі й слави, інший – самотності і відданості. Його рішення буде таким, що здивує кожного, хто спостерігатиме за його долею, додав він. У видіннях Пахомія було багато деталей про життя Залужного. Він бачив, як його військова кар'єра досягала неймовірних висот, як його ім'я звучало у всіх куточках світу. Але старець попереджав, що за цим успіхом стоїть великий біль і жертви. Я бачив момент, коли Залужний стояв перед народом і оголошував рішення, яке змінить його життя назавжди. Це було рішення, що викликало сльози і оплески водночас. Його слова проникли в серце кожного українця. Вони надихнули, але й здивували, бо він відмовився від слави, щоб присвятити себе іншій, ще важливішій місії, розповів старець. Пахомій бачив у цьому виборі не лише людську мудрість, а й божественне втручання. Його доля написана на небесах, і ця доля принесе мир і процвітання його країні. Але шлях до цього миру буде важким і тернистим, казав він. Старець розповів про ще одне видіння. Я бачив, як Залужний залишив військові звання і пішов до людей. Він став символом єдності, що перевищує будь-які титули і посади. Його слова надихнули покоління, а дії стали прикладом для всіх, хто вірить у перемогу правди. У видіннях Пахомія було також багато деталей про політичні та соціальні зміни, які стали можливими завдяки діям Залужного.
Я бачив, як після його вибору в країні настали нові часи. Люди згуртувалися навколо ідеї, яку він започаткував. Ця ідея стала початком великого відродження, яке змусило навіть ворогів поважати Україну, додав старець. Однак шлях до цього був сповнений випробувань. Я бачив змову, я бачив спокуси і випробування, але він залишався вірним своєму народові. Навіть у найтемніші часи він знаходив силу йти вперед, зазначив Пахомій. Старець наголосив, що доля Залужного пов'язана не лише з його особистим шляхом, а й із майбутнім усієї країни. Коли він зробить свій вибір, Україна побачить нове світло. Його дії відкриють шлях до справжньої незалежності, не лише політичної, а й духовної, сказав він. Пахомій також підкреслив, що кожен українець має свою роль у цій історії. Валерій стане тим, хто надихне вас надії. Але зміни починаються в серці кожного з вас. Його вибір стане лише поштовхом до великого руху, який змінить усе, підсумував він. Старець Пахомій, продовжуючи описувати свої видіння, наголосив, що доля Валерія Залужного стане випробуванням для всіх, хто вірить у свободу та правду. Я бачив, як Валерій стояв на чолі великого зібрання. Люди прийшли зі всіх куточків країни, щоб почути його. Вони бачили у ньому не лише генерала, а й лідера, якого їм не вистачало. Але він дивився на них із сумом, бо знав, що його місія набагато складніша, ніж вони могли собі уявити, розповів старець. У видіннях Пахомія Залужний змінює свій напрямок діяльності. Я бачив, як він покидає політичні зали і військові штаби. Він почав будувати школи та храми. Він говорив з молоддю, ділився своїм досвідом і надихав їх бути сильними. Його слова ставали світлом для тих, хто втрачав надію, сказав старець. Цей новий етап життя Валерія Залужного здивував багатьох. Дехто казав, що він зрікся слави, інші, що він зробив те, на що не зважився б ніхто. Але в його очах було видно – він зробив вибір серця. Цей вибір змінить хід історії, додав Пахомій. Старець описав момент, коли Залужний взяв участь у підписанні угоди, яка стала поворотною для України.
Це було рішення, яке не всі одразу зрозуміли, але згодом воно принесло мир, якого так довго чекали. Він об'єднав тих, хто раніше був ворогами, і створив нову еру співпраці, сказав Пахомій. Ця угода, за словами старця, була не лише політичною. Вона стала символом нового початку. Україна більше не була країною, яку потрібно захищати. Вона стала країною, яку шанують і до якої прислухаються, додав він. Старець також говорив про те, що на цьому шляху Валерій Залужний зіткнеться з великим випробуванням. Я бачив, як його зрадили ті, кому він довіряв. Я бачив, як його ім'я намагалися затьмарити неправдою. Але він вистояв. Він знав, що правда завжди перемагає, наголосив Пахомій. Випробування, які пережив Залужний, стали символом сили духу. Кожен удар робив його сильнішим. Кожна поразка відкривала нові можливості. Він став людиною, на яку рівнялися не лише українці, а й люди з усього світу, сказав старець. Старець Пахомій завершив свою розповідь словами про те, як доля Залужного змінить світовий порядок і залишить слід у віках. Я бачив, як його ім'я писали в підручниках, але це були не лише військові досягнення. Це були уроки мужності, мудрості і любові до своєї країни. Його спадщина буде жити довго після того, як він покине цей світ, сказав старець. В одному з видінь старець побачив майбутні кордони України. Я бачив карту, на якій Україна виглядала зовсім інакше. Це була велика, сильна держава, яка об'єднала навколо себе багатьох. Але ці кордони були не лише географічними. Це були кордони духу, кордони ідей і цінностей, сказав Пахомій. Залужний, за словами старця, став тим, хто заклав фундамент для цього відродження. Його дії показали всім – сила не у зброї, а у вірі та єдності. Він став символом нової епохи, в якій мир і співпраця переважають над війною, наголосив Пахомій. Пахомій закликав українців бути готовими до змін. Доля Залужного – це лише початок. Він показав вам шлях, але йти цим шляхом має кожен із вас. Ви маєте бути сильними, єдиними і не боятися змін, сказав старець. Старець завершив свою проповідь словами, що стали натхненням для багатьох. Доля завжди в руках народу. І якщо ви будете вірити, як вірить він, Україна стане тим світлом, яке буде видно навіть у найтемніші часи.
Це пророцтво старця Пахомія стало ще однією сторінкою в історії, яка надихає і дає надію. Бо навіть у найскладніші моменти є ті, хто готовий показати шлях до перемоги й миру.